Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці обробляємо нашу малину. Це у нас іде вже остання осіння обробка від грибкових захворювань. Ось. Зараз покажу, чим я обробляю. Тут 10 кілограмів. Ось даємо 800 грам на 12 літрів. Кілограм даємо на 15 літрів бачок. Ось. Розмішуємо його у теплій воді. Взяли трошки з собою воду теплу. Остальну беремо із ставка. Ось і зараз все це будемо розмішувати. Візьму трошки. Розмішуємо. В теплій воді він добре розчиняється. Далі виливаємо в бак, додаємо ще туди холодної води і будемо проводити обробку. Біля дому вчора обробили, вже є результат. Видно, що там, де була обробка, все почорніло, листя почорніло, малина теж покрилась таким чорним кольором. Тобто препарат діє, і це добре. Ось такі проводимо сьогодні обробки по нашій малині. Після цього будемо підживляти її і все задісковувати. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.